Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми роздивимося, я запропоную вам варіант такої економної системи, щоб для квартир, наприклад, там, або для будинків, але для тих, хто має мало фінансів, там не хоче в це вкладатися, або не може просто, <laughs> або не має просто грошей стільки вкладатися, і треба підготуватися хоч якось для зими, щоб у вас було в квартирі світло, працював інтернет, мобільний зв'язок працював, от, і ви могли хоч якось зігрітися. От, ну, такі базові потреби людини будуть задоволені. От, просто з таким акумулятором дванадцятивольтовим. Тобто ви зігрієтесь, у вас буде інтернет, мобільний зв'язок, от, і світло в хаті. Ну, вже, вже непогано. От, минуле відео, ну там, я думаю, ви бачили, там по максимуму, так би мовити, система була, да? Це на багато тисяч доларів, і коли ви вже можете ні в чому собі не відмовляти, да? От, тобто у вас буде все. Але таку систему організувати це дуже дорого, я розумію це, тому створюю це відео. Хто не дивився і хто може собі організувати, як бути енергонезалежним, повністю без газу, без мережі, навіть без дров, мати тепло в хаті, повністю у всій хаті, заживлювати всі прилади і все таке, то дивіться попереднє відео. Досить цікаве відео. От, а сьогодні ми поговоримо про таку мінімальну систему, щоб отримати хоча б якусь мінімальну кількість тепла, інтернет, зв'язок, зарядку гаджетів і світло в хаті. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, я вже не перший рік цим всім займаюся, так що є досвід. От, у мене є тепловий насос саморобний, вода-вода, кому цікаво, дивіться, дуже класне опалення. Сонячна електростанція вже з інвертором Е К Б, хоча є досвід використання і без інвертора Е К Б. Сонячний колектор є повітряний, досвід використання вітрогенератора є. От, є ще плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, який працює за таким дванадцятивольтовим акумулятором, без всяких трансформацій, інверторів і все таке. Ну, це ще буде окреме відео, от тема досить актуальна. О, тобто такий акумулятор дванадцятивольтовий, любий циркуляційний насосик, теж вон клеми накинули сюди, ще й можна між ними там якусь поніжайку, Д Ц Д Ц-шку врізати, щоб регулювати. Він регулюється ще й той насосик циркуляційний для системи по від шести до дванадцяти вольт, досить зручно. От, ще є консультація в мене, що кому не зрозуміло, дзвоніть на консультацію, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, починаємо. От, е, перша основа нашої системи — це отакий от повербанк. <laughs> Я його називаю повербанком чи акумулятор, як хочете. Це дванадцятивольтовий, ну в даному випадку, оце дванадцятивольтовий акумулятор, літій залізофосфатний. Якщо у вас, ви автомобіліст, у вас є вже якісь акумулятори, там більш-менш непогані, недохлі, да, то можете свої використовувати, вам навіть нічого придбати не треба. У вас вже є, я думаю, і зарядне, якщо ви автомобіліст, до цього акумулятора, щоб його можна було підзарядити, або в машині можна його завести, підзарядити, або в хаті. О, і акумулятори. Тобто у вас вже почти готова схема, вам мало що треба буде докупити. Зараз я покажу, що ще треба буде. Якщо у вас нічого немає, то відразу краще придбайте літій залізофосфатний акумулятор. На кисляки оті не дивіться, свинцеві, оті ацід, де написано, гель, то все єрунда, то минуле сторіччя, воно не годиться. Має бути написано ось так, як на цьому акумуляторі, ліфепо чотири. Бачите, оце Ну, відео для початківців я показую, да, я думаю, видно, де тут написано, да, LiFePO чотири. От, о, оте оце має бути написано. І в цьому акумуляторі, як ви бачите нижче, один і два тисячі двісті вісімдесят ватт годин або один і два кіловат години. Тобто більше однієї кіловат години ємності в цьому акумуляторі. Це не реклама оцього PowerWin ніякого, ну або сто ампер годин. От, я вже цю <laughs> рекламу за цей акумулятор відпрацював ще рік назад. Але акумулятором я користуюсь, акумулятор гарний, внутрі є Б М С-ка контролююча. <clears throat> О, так, що ви його не перерозрядите, не перезарядите, нічого з ним не буде. Комірки нові теж перевірені, я його розбирав, в тому відео і показував. От, ну, не хочете такий там або який. Зараз таких акумуляторів в Україні море, на складах вони ще є, ще не розібрали, так що купуйте або такий, або якийсь інший. Просто це, я ж кажу, я вже перевірений. Є просто, чого я кажу перевірений, бо багато є акумуляторів от таких, от такого типу, в такому корпусі, да, от, що у них там пхають беушні комірки. От, і люди скаржаться, що розбирають, показують на ютубі, що от купив, а там беушні комірки, якесь воно не читається, ємності не хватає, ну таке фе-фе-фе. Просто оце я перевір вже перевірений. Купуєте, який хочете, вони і гарантію дають. Я ж кажу, вони їх вже навезли тут на складах, вони ще, ну я думаю, що ще є, ще не розібрали, бо ось буквально два тижні назад у них ще таких акумуляторів було море. От, оце основа нашого живлення. О, тої системи, яку я буду зараз показувати. До, якщо у вас нічого немає, якщо у вас, ну, автомобілісти вже зрозуміли, да, можна використовувати свій акумулятор, який більш-менш там непоганий, от, плюс своє зарядне, дванадцять вольт, яка різниця. А якщо у вас нічого немає, то вам до цього акумулятора ще прийдеться придбати зарядне. От, це от така от штукенція. О, на AliExpress її можна придбати, вона в розетку вмикається, бачите, ось тут вилочка є, ось. От, вилочка. А ці ось клемки, <clears throat> тут був роз'ємчик на дванадцять вольт, але я його перебив на такі дві клемочки, припаяв два проводочка і все, накинув, заряджаю. І на, якщо ви придбали LiFePO чотири акумулятор, то й зарядне має бути для LiFePO чотири. Бачите, ось наклеєчка, і тут зверху написано LiFePO чотири Charger. Тобто це зарядне для акумуляторів літій-залізофосфатних. Чого воно відрізняється? Бо в нього трошки не така напруга, як у кислотних. Це зарядне заряджає до чотирнадцять і шість, видає воно п'ять ампер, це зарядне. От іменно це зарядне. Але якщо ви придбаєте більш потужніше, воно недороге, до речі. Це я взагалі саме дешеве купив. <laughs> Воно працює, все чудово, але дуже гріється, бо воно без вентилятора, бачите? Без вентилятора я вам таке не раджу придбати. Є такі самі, але з вентилятором, тому беріть отакі зарядні з вентилятором. І краще їх, звісно, брати на AliExpress, бо зараз пішов попит на оце все в Україні. І тут, я думаю, що вже воно, ціна підросла. О, акумулятор, сам акумулятор варто взяти тут, в Україні, бо вони тут вже і є, в принципі. <laughs> Вам, хоча, в принципі, якщо ви може навіть таке бути, якщо ви замовите на AliExpress, вам його перевезуть через два-три дня в склада в Україні. О, навіть так.
Це треба узнавати і якось прощупати, звідки він буде йти. Бо якщо він буде їхати з Китаю, то він вам і до Нового року не <laughs> їде той акумулятор. Бо такі всі дрібні речі, вони їдуть літаком, летять, тиждень-два, і воно у вас все в хаті вже <clears throat> приїхало. А акумулятори, вони важкі, вони їх відправляють якимись баржами, там, кораблями, і це може затягнутися на дуже-дуже довго. Так що акумулятор краще придбати в Україні, чи через AliExpress, чи якісь другі сайти. О, а отаке все барахлішко, то все ж таки краще на AliExpress, бо воно вам таки вийде дешевше і приїде воно вам швидко, не переживайте. Так, є в нас уже акумулятор і зарядне, щоб його заряджати. Тепер почнемо з опалення. Я, бо я казав про тепло, да? Я казав про тепло, що можна буде отримати тепло. Ну, перше, перший принцип – це не намагайтеся нагріти хату. Це так я вам відразу кажу, квартиру вашу. Якщо вже опалення вимкнули, або у вас там опалення є, але його підтримують, так, знаєте, ж тільки труби не розмерзлися, тобто до п'ятнадцяти градусів, в хаті буде дубак, і вам схочеться десь погрітися. О, як воно зовсім взагалі те буде опалення. <clears throat> От, тому я вважаю, що це дурня намагатися зігріти всю хату якимись альтернативними джерелами. Ви все одно її не зігрієте. Якщо у вас панельний будинок чи навіть кирпічний, от, багатоповерхівка, і вона вже остила, ваші оці перемички, перестінки між сусідами, ви вже нічого не нагрієте. Скільки би там якимись обігрівачами, ну обігрівачів теж можна забути, якщо така катаклізм станеться, такий найгірший сценарій, да, що не буде ні газу, <clears throat> ні опалення, ні світла, то при, якщо навіть світло і буде електроенергія, то якщо почнуть всі вмикати обігрівачі, то воно відразу <laughs> і припинить своє існування, та мережа, вона виключиться просто по перевантаженню. Вона вже зараз навіть перевантажена. А що буде далі, коли холодніше і холодніше? І тоді отакий от варіант. Це е, ковдра, ковдра для дальнобійників. Для дальнобійників, водіїв, які далеко їдуть, для них оце продається. Це я придбав на AliExpress, от така от ковдрочка, бачите, вона <clears throat> з такого цікавого матеріалу, м'якенького, такого пухнастого, він гарно стирається, до речі. Тут прокладений дванадцятивольтовий шнурок, і людина собі їде там, дальнобійник цей, да, вантажів, вантажівки свої, там став десь ввечері, оце розклав, він може, звісно, і печку включити, ну, щоб соляру не палити, він може собі оце включити, от, налаштувати там все, і дванадцять вольт, вона дванадцятивольтова ця ковдрочка, вона розкручується, тут у неї, ну, не два метри, звісно, ну, така вона довгенька, не буду її зараз розкручувати. От, і от такої ширини, ширина, здається, шістдесят чи шістдесят п'ять, щось таке. Ось така, бачите. Видно, я думаю, вам її. От. Цю ковдру ми просто, я зробив що? Тут теж було якийсь, чи він такий був розйом на дванадцять вольт, я вже не пам'ятаю, чи я його переробив, перепаяв. Ну, ну, це, це не важко. До речі, все, що я показую, це для тих, хто хоч раз колись паяльник тримав, звичайний паяльник в руках, то все це зробити буде не важко. А якщо ви не тримали ніколи паяльника і у вас немає, знайдіть якогось школяра, який там паяє, вміє, він вам все спаяє, чи якогось знайомого. От. Ну, тут, в принципі, і паять то нема що. От, і зробив я отакий, ну, не зробив, вона тут була, ця коробочка, це був просто вимикач. Ну, включ, включено, виключено. О, я зробив сюди, вставив ді сі ді сі-шку таку, ось, бачите, крутілочка в мене є, я можу регулювати навіть від дванадцяти вольт і нижче, там одинадцять, десять, якщо жарко на ній лежать. Споживає вона, я тільки що навіть поміряв, оця простенька три ампера. три ампера, я її вмикав на цей акумулятор тільки що, і тільки що навіть перед відео поміряв три ампера. О, три ампера помножить на тринадцять вольт, це виходить там тридцять п'ять, ну, в залежності від ще від заряду акумулятора, і скільки тут налаштувати. Ну, нехай у нас нічого не налаштовується, просто вкл-викл, тобто напруга акумулятора прямо йде сюди. До речі, можете не переживати, дванадцять вольт, якщо у вас там десь, воно і не проб'є, і не уб'є нічого. <laughs> дванадцять вольт – це напруга автомобіля. Там кругом, коли ви сідаєте в машину, дванадцять вольт, кругом, і вам нічого не буде. Це така безпечна напруга постійна, абсолютно безпечна. За це можете не переживати. О, то тобто три ампера це десь тридцять п'ять сорок ватт, сорок ватт споживає вона в залежності від напруги акумулятору. Ну, нехай тридцять п'ять ватт вона споживає. Цього отак от достатньо. Розкладаємо її на кровать вашу холодну, накриваємо одіялом, щоб тепло не виходило. Через півчаса у вас вже під одіялом жара, спека. <laughs> Лягли собі, да, там смартфончиком, все у вас інтернет, до інтернету зараз дійдемо. І у вас буде комфортно хоча б під одіялом, хоча б в кроваті. Бо нагріть кімнату, нагріть квартиру в такій ситуації, ну, це вже нема ніякого сенсу, і ви вряд ли там щось нагрієте. Хоча б нагріть своє тіло. О, ну і плюс іще гріти як ззовні можна, так і зсередини. Це калорійна їжа, жирненьке, солоденьке. А їсти в холоді, повірте мені, ви будете набагато більше. <laughs> Набагато більше, бо організм, якщо не вистачає йому теплової енергії на зігрів, він буде забирати у інших органів, інших систем, імунітету свою <clears throat> енергію, щоб зігріти організм. Бо зігріти організм – це для нього в пріоритеті, це найперше, не дать вам замерзнути на смерть. Це так воно заложено нами, в нас, о, так воно працює. Тому економить тепло своє дуже важливо. Тепла одежа, гарна їжа, калорійна, жирне, все таке. Ну і плюс отаке, якщо вам вже не вистачає того, от хочете зігрітися. О, так що тепло, тепло це взимку дуже важливо. <clears throat> Ну і їмо, звісно, відповідно. О, так що такий обігрівач, я його вже випробував, в палатці я його випробував, лежав в палатці, включив собі, досить комфортно, тепло, мені дуже-дуже-дуже сподобалося. О, до речі, вона може вам здаватися, що вона слабо гріє, якщо вона ви її просто розкладете, наприклад, на стіл чи на кроваті, не накриєте одіялом. Вона просто, ну, тридцять п'ять ватт – це мала потужність для такої площаді. Да? І якщо вона так лежить на відкритому на чомусь, то вона втрачає тепло. Ви її можете трогати, а вона єлі-єлі там буде те, та, що вона гріє? Вона гріє, не переживайте. Якщо ви на неї сядете або ляжете, вона вже не буде втрачати тепло, а буде віддавати вам тепло. І ви почуєте це через пару хвилин, наскільки вона тепла. Або, я ж кажу, просто накрили одіялом, от потім через, ну, там, якихось п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин залізли туди. Скільки воно пропрацює, <laughs> найцікавіший момент. Ну, порахуйте, якщо у нас там більше кіловат години, а тут споживання тридцять п'ять ватт, це значить за десять годин роботи вона спожиє Ну, тридцять п'ять ват, триста п'ятдесят ватт годин або нуль цілих три кіловат години. нуль цілих три. А в акумуляторі у нас більше однієї кіловат години, один і два кіловат години. Так що може вона навіть не десять годин працювати, може вона цілу добу працювати оцієї прос-, від цього акумулятора, ця простинь вас буде гріти. І має, якщо мале, якісь інші споживачі малі, то і більше доби навіть вона вас буде гріти, <clears throat> все буде добре. О, за цим акумулятором, що я показував. Мало, мало вам такого акумулятора, сто амперний, це сто амперний, дванадцять вольт на одну. Є такі самі двісті амперні, тобто там уже не один і два кіловат години, а два і чотири навіть кіловат години, під два і п'ять. Це вже досить багато. Можете такий придбати. Так, оце з обігрівом розібралися. Не гріємо, не намагаємося навіть гріти всю квартиру і все приміщення, бо нічого все одно не зігрієте. Гріємо себе, своє тіло от такими штукенцями, такі просто. І це теж я зак-, замовляв на AliExpress. Чудова річ. От, все працює, все гріє. Ну, мені дуже сподобалось. До речі, там про багато бачив відео про палатки. Розкладайте палатки в квартирах і живіть в палатки. Ну, хто не жив ніколи в палатки, то я вам зараз розкажу, що буде з тою палаткою. Я розкладав в хаті, в хаті палатку і сидів в ній, вона у мене тиждень стояла, я там залазив, вилазив, випробовував це все. То я вам так скажу, якщо закрити всі отвори, ну, звісно, щоб тепліше було в палатці, тобто верхні ці вентиляції, то через дві-три години у вас все, всі речі в палатці, і ви самі, і ваша одежа в палатці, ви будете, все буде дуже вогке, дуже вологе, все пропітається, бо людське тіло випаровує дуже багато вологи, а палатки робляться з водонепроникної тканини. Ну, звісно, а наша палатка <laughs> з дихаючі тканини, да? Поїхав на природу, розклав, дощ пішов і капає. Тому всі палатки робляться. Якщо ви відкриєте вентиляцію на палатки, тобто там десь в дверях і розстібнете і зверху, все тепло вийде. О, тому варіант з палаткою, ну я не знаю, це хто таке радий і для чого, може це хто не користувався ніколи. І ви коли вилазите з палатки, навіть в палатці, да, температура трохи підвищиться від вашого тіла, там буде два тіла чи там три в тій палатці, да, <laughs> ви підвищите температуру, надихаєте. Це однозначно, там буде і двадцять, і навіть вище. Але ж я ж кажу, буде дуже волого, дуже ваша одежа від вологи, від сирії, і ви вилізете з палатки в холодну квартиру, ви це відразу відчуєте, як же ж вам буде холодно, бо вологість, вона ще більше збільшує відчуття цього холоду. Вологість, сухість, навпаки, зменшує відчуття холоду. Вологість – це капець просто. О, так що це варіант такий з палаткою, я вам скажу, не дуже. Хіба що якщо зробити вентиляцію палатки, в палатки якесь є опалення, якась свічка горить, і то це треба ще не вчадіть, там навіть просто якщо герметична палатка її зробить, то ви надихаєте вуглекислого газу стільки, що ви десь через годину вже почнете отак от дихати, щоб компенсувати нестачу кислороду. Ну, тобто це такий варіант з палаткою. Не знаю, кому він там, хто його радить і хто може не користувався. Мені воно, мені здається, краще оцю простинь Розстелить кровать, накритися одіялом і лежать на теплій кроваті, чи там на креслі десь, чи таке щось. Ну, мені здається, <laughs> цей варіант набагато буде кращий. Далі, що в мене є і ще можна використовувати, це е, такі штучки для підігріву кресла в автомобілі. дванадцятивольтові вони, я їх брав не для зігрівання, а для підігріву акумулятора. Я ще буду робити цей підігрів, ще до сих пір я не зробив, бо у мене акумулятор стоїть дванадцятивольтовий в гаражі. От, і їх теж можна використовувати, ну, вони недорогі, їх можна розстелити там в кресло і лягти на неї, вона гнеться в усі сторони, не переживайте, що ви тут щось переламите. Тут, бачите, оця нитка йде, оця нагрівальна, два проводки, до яких можна підключити наш акумулятор, і все, така невеличка штучка, але грітися вже хоча б, хоча б задницю можна зігріти або спиною лягти, хоча б спину, чи <laughs> хоча б це. Теж такий непоганий варіант. І воно теж дванадцятивольтове, і споживає воно там теж щось, я не пам'ятаю вже навіть, скільки воно споживає, там щось п'ятнадцять, двадцять, тридцять ватт, ну, таке, небагато. Від цього акумулятора воно буде працювати довго. Далі йдемо. Ага, чого я ще не пропоную вам отакі варіанти з павербанками? Бо, як я показував в одному з недавніх відео, ці павербанки брехливі. Тут немає того, що тут написано. Мені там писали, це, це, це ти неправильно поміряв на виході. Там вони пишуть, це, це типа при напрузі три і сім вольт треба міряти. Нащо мені міряти при напрузі три і сім вольт? Мені важливо, скільки він видасть по факту з оцього ось роз'єма або з оцього роз'єма на мій смартфон, грелку, світло, акумулятор, якийсь там зарядку, ну, куди-небудь дасть. Оце мені важливо, ось, бачите, ось звідси, що воно видає. А з цього воно видає половину або трошки половини того, що тут написано. Тобто, якщо ви тут бачите двадцять тисяч міліампер годин, розраховуйте на виході звідси, у вас буде п'ять вольт і одинадцять приблизно тисяч. Оце я отримав стільки. Ну, може дванадцять, в залежності від якості того павербанка, дванадцять, ну тринадцять він не отримає. <laughs> Ні. О, так що, отакі варіанти, ну, це... Я ж кажу, по-перше, брехливий варіант, по-друге, він дорогий е, в співвідношенні ціна-ємність. Оце якщо ціна-ємність, то краще взяти той великий дванадцять вольтовий. Обмежений функціонал у нього, ви від нього маєте тільки п'ять вольт, тобто тільки підзарядку гаджетів, більше нічого. Є, звісно, там на Алішки продаються якісь жилетки, носки, стельки від цього ю ес бі, ну, я не знаю. Але інтернет у вас не буде працювати, ні, бо Wi-Fi роутеру і терміналу кабельного інтернету потрібен дванадцять вольт, вони всі дванадцятивольтові. Тому я проти використання цих повербанків і в хаті, в стаціонарних, так би мовити, умовах, в квартирах. Носить його з собою, тягать на природу, десь тікать е- з території, там, де, да, це супер, взяв собі в карман, запхнув і побіг там. Це да. Як мобільний пристрій, як стаціонарний в хаті живиться, це дурня. Коштує дорого, брехлива ємність і дуже обмежений функціонал, я ж кажу. Хіба що підзарядка гаджетів, більше нічого. Тому я проти нього. Так, далі переходимо. Як же від цього акумулятора Заживити інтернет. Як я вже сказав, інтернет, наші термінали в квартирах, там в хатах, ну, у мене такий самий термінал, MacLeod стоїть, от, вони всі дванадцятивольтові. Ми купляємо ось такі проводки, вони продаються теж на AliExpress, ось, бачите, видно їх, да? Папа, мама, о, вони комплектами, можна саму папу, саму маму, що вам треба. Я купив п'ять штук тих, п'ять штук і тих, от, і десь там використовую, то туди треба припаяти. І припаюємо, для, об'ясняю, да, пояснюю для тих, хто не в темі, ось тут у нас червоний і чорний проводок, вже помічений нам китайці, бачите, помітили для зручності. От, ми вже бачимо, де плюс, де мінус. Червоний плюс, чорний мінус. Тут уже не треба нічого шукати, тут що у нас виходить. Припаюємо, тобто отакий проводок ми припаюємо, це якраз отакий нам до акумулятора, ну тут подовжить треба, звісно, бо він коротенький, це просто як перехідник. І вмикаємо ось оця штукенція, вставляємо в роутер, інтернет, Wi-Fi, термінал інтернету, все з отаким розйомом. Отакі проводки, вони теж на AliExpress їх море, і вони недорогі, придбали собі і купуєте, вони вам швидко приїдуть. Оце вся ерунда, ця мелочь, вона швидко їде. Головне, акумулятор придбайте тут десь в Україні, щоб він вам швидко приїхав. От, да, і все, у нас вже дванадцять вольт на Wi-Fi, роутер і ще на багато якихось інших приладів є з отаким роз'ємом, якщо у вас є. Подовжили, підпаяли, там якісь крокодильчики накинули, там, чи як ви собі вже організуєте, то вже ваша справа. Живити оце все, що я показую, через інвертор дванадцять двісті двадцять, і потім, тобто, трансформувати з дванадцятивольтового акумулятора на двісті двадцять через маленькі оті інвертори автомобільні, знаєте їх, да, дванадцять двісті двадцять. Він у мене теж є, але не зараз не тут, десь там, не піду я по нього. От, і потім з нього вмикати оці всі зарядки дванадцятивольтові, там гаджети заряджати, це дурня. Це дурня, бо ви отримуєте по факту на оці всі гаджети, зарядки смартфонів, Wi-Fi роутери, термінали, треба низька напруга, якраз та, що в нас виходить з акумулятору, дванадцять або п'ять вольт. О, а ви через інвертор робите з дванадцяти двісті двадцять, яке споживає дуже багато на це інвертор енергії, на цю трансформацію, бо дуже велика діапазон трансформації з дванадцяти аж на двісті двадцять йому треба преобразувати, розумієте, да? О, і ви втрачаєте кучу інвер... на інверторі енергії, яку можна було використати якось більш доцільно, більш правильно. А тут ви прямо отримуєте дванадцять вольт прямо на акумулятор, з акумулятора на свої пристрої. Інтернет, зв'язок, гаджети, все. Так що я вважаю, це більш правильний шлях. До того ж, сам інвертор коштує теж гроші, він не безкоштовно. Мало того, він коштує гроші, та ще й споживає, краде нашу дорогу електроенергію, яку можна правильніше використати. Так що без інвертора у вас оце все, що я показував, ваша грілка, а, ну грілка і так дванадцятивольтова, от, ваші роутери без тих блоків живлення прямо втикаєте, оце в роутер або термінал і все. Без блоків живлення смартфонів набагато все довше проживе той акумулятор і набагато довше пропрацює. О, це я вам гарантую. Так що такий шлях більш правильний. Якщо в кого є циркуляційний насос, навіть на систему опалення, теж дванадцятивольтовий ставите дванадцять. Бо двісті двадцять циркуляційний насос плюс інвертор — це дві, три, чотири години і все. І до побачення, <laughs> розумієте? О, а оцей, що я У мене циркуляційний дванадцятивольтовий циркуль, він від цього акумулятора буде тиждень працювати і крутити. Тиждень, розумієте? Так що, ну, про циркуль я ще окремо зроблю відео, бо це актуально. О, далі розібралися, да, ми з підігрівом нашого тіла, з живленням е, інтернету. У нас вже є, до речі, інтернет все ж таки на такі випадки екстремальні краще кабельним користуватися, бо вам, як не стало світла, о, вам треба заживити тільки свій пристрій термінал, який у вас в хаті. Той на тому, на тій стороні оптоволоконного кабеля, вже там у них на серверах все вже заживлене. Все заживлене, інтернет буде працювати, всі оператори вже підготувались до цього, і там все в порядку. Вам тільки свій термінал треба заживити, і у вас буде нормальний скоросний інтернет, як і завжди. В випадку з мобільним інтернетом все не так працює. На цих мобільних вишках вони зазвичай далеко розташовані, буває навіть в полях, і там, якщо і ставлять якісь акумулятори, то вони дуже на обмежену кількість і годин, і якщо тільки не стало мережі світла, відразу воно перейшло все на акумулятори, відразу обрізається швидкість інтернету, відразу страждає. Це вже ми проходили, випробовували, так воно працює, ці всі мобільні вишки. От, і чим далі розряджаються їхні акумулятори на тих мобільних вишках, тим у нас слабший і слабший інтернет. Мобільний зв'язок ще не страдає, бо мобільний зв'язок в пріоритеті, мабуть, тій програмі, системі, яка контролює це все розход енергії, да, дивиться. Тому інтернет впаде так, що ви просто не схочете їм користуватися. Ви той смартфон закинете. Це буде мобільний такий інтернет у випадку знеструмлення вишок. О, так що на мобільний інтернет я б не дуже і сподівався. Кабельний краще заживить, отак як я показую, у вас буде нормальний кабельний інтернет. Навіть мобільний зв'язок буде страждати, якщо ті акумулятори розряджаються, воно там вимикає вже зв'язок, ви там побалакали пару хвилин, ну вже виключилось, вже півчаса ви <laughs> будете балакати, я вже про інтернет не кажу. Так, розібралися, да, такі проводки, і у вас є інтернет кабельний в хаті. Далі, зарядка гаджетів. Тобто вам треба ж зарядити свої планшети, смартфони, там, павербанки, може у вас є там ще щось там таке, все що за. Отака платка з AliExpress. Ось, все, бачите, я її давно вже придбав. О, тут чотири ю ес бі вихода. Бачите, чотири. Тобто навтикать вистачить всім, хто живе <laughs> в хаті чи в квартирі, своїх смартфонів. І вона недорога, вона підтримує всі протоколи новітні зарядки. Швидкої, ось тут ззаду написано, навіть бачите, п'ять вольт, воно, можете почитати. О, що вона видає. Бачите, п'ять вольт три і чотири ампери, дев'ять вольт два і п'ять ампера і дванадцять вольт аж два ампера. Тобто вона максимум може двадцять, скільки там, двадцять чотири вати. двадцять, двадцять, двадцять чотири вати. І я думаю, що це на кожен вихід, а не усьо. Бо якщо двадцять ват розділити на всі чотири по п'ять ват, ні. <laughs> Ні, це на кожен вихід двадцять можна, вона може видавати ват, тобто ви можете зарядити всі свої гаджети досить швидко. Я ж кажу, всі швидкісні протоколи. Підключається вона дуже просто, опять же, для тих, хто вміє там хоч трошки паяти. Ось, бачите, крапочка знизу мінус. Видно, да? Підпаюємо сюди в оцю кружечок уже підготовлений нам. І з цієї сторони там само плюс. Бачите? Ось, я думаю, видно.
О. Все дуже просто, навіть для тих, хто ніколи <laughs> такого не стикався. Ось о плюс, сюди мінус. З однієї сторони плюс підпаяли. Тут досить велика вхідна напруга, ну дванадцять вольт вона точно, здається, вона до тридцяти шести вольт навіть переварює. А на виході вже маєте п'ять вольт, так що з дванадцяти вона буде просто чудово трансформувати, не буде грітися, все буде чудово працювати. Така копійчана платка, і у вас зарядка гаджетів аж на три виходи. Все, все заряджається, все працює. Ну от, от такий от відосик. О, не коротенький вийшов, звісно, але я вам показав, що можна мати від звичайного дванадцятивольтового акумулятора, скільки у вас можливостей. Не так, як від цього павербанка, ви зможете тільки зарядити гаджет і все, більше ви нічого не зможете, і заплатите за нього ще й немалі кошти, і ємність у нього, я ж кажу, ну ні про що. Це три смартфона зарядить, три-чотири смартфона в сім'ї і все, він здох. Тобто <laughs> на якийсь довготривалий термін воно не працює. З акумулятором ви будете мати, як я... А, ще світлодіодні, я ж казав про світло. За світло дванадцятивольтові світлодіодні ленти, в мене їх немає, щоб показати, але вони везде продаються, вони такі вузенькі, розмотуються, там дуже мало вони споживають, у вас світло буде отак от. Отак от. Там ті діоди дуже мало, ну, я ж кажу, споживають, і там можна два метри відрізати, три, чотири, п'ять, скільки вам там треба і куди вам треба, там, в залежності від споживання і все таке. Так що у вас уже буде за цим акумулятором, ви зможете зігрітися, хоча б е, своє тіло, своє, а більше вам і нічого не треба. Що вам треба гріти? Вам що, повітря треба гріти в квартирі чи стіни? Вам треба своє тіло зігріти і все. Це гарні харчі калорійні, плюс от така простенька, чи там під сраку якась сідушка там така підігріваюча, сіли і вже вам тепло, до спини там чи в кроваті там розстелили, і вже вам буде тепло. Ви собі зігрієтесь, у вас тепло буде, у вас буде світло, у вас буде інтернет, як я вже показав, і заряджені всі гаджети. Що ще треба? Ну, їсти зварити ви, звісно, не зможете від такого дванадцятивольтового акумулятора. Ну, їсти зварити це вже вам треба якийсь газовий балончик там чи що в такому випадку. От, вони є такі балончики маленькі, там плиточки дуже прості, тільки, мабуть, на балончику ті, що плиточки, мені вони якісь стрьомні, не варто. Так? <laughs> Краще все ж таки нагрівальні, щоб воно грілось, горіло десь далі від балона, хоча б метр, півтора, там шланга така. От, і щоб балон собі окремо стоїть, закритий, захищений від тепла, все, а тут у вас окрема газова плиточка якась. Ну, так, ну, такий випадок. Може, ще якісь у когось варіанти є, як готувати їжу, до речі, в квартирі при відсутності електроенергії, бо багато в кого просто стоять в квартирах електроплити, все на електроенергії. Там, коли не буде електроенергії, люди навіть не зможуть зварити їсти. Пишіть свої варіанти, свої пропозиції, це дуже буде цінно, як ви виходите в такій ситуації, там варите, їсти, живете, щось там виживаєте. Хоча я завжди раджу все ж таки переїхати на село. На зиму там є й дрова, там є більш можливостей якось себе забезпечити. Ну, квартира є квартира, там все дуже обмежене. Буржуйки в квартирі – це взагалі дурня. Це буде куча пожарів, е, дим в хаті, закопчені всі будинки знаружі. <laughs> Уявляєте, що це таке буде? Ну, це я ж кажу, дурня вищої степені.
Все, начебто все, що я хотів, сказав. Пишіть свої пропозиції, які ви маєте наробки по виживанню в квартирах, в таких екстремальних м, обставинах, які можуть бути, а вони дуже велика вірогідність, що можуть бути, і готуватися треба було раніше, я вам так скажу, ще вчора. Але і зараз не можна придбати оце все. Це все є на AliExpress, і акумулятори, я думаю, є в Україні. О, так що ще поки є, ще поки є. Все. Всім дякую за увагу, до побачення.